Сута сказав, почувши прокляття від своєї матері, Васукі, кращий серед змій, почав думати про те, як потрібно зробити, щоб прокляття не здійснилося. Тоді він влаштував раду з усіма братами, Айраватою та іншими, які були віддані закону. Васукі мовив: про те, як було виречене це прокляття, вам уже відомо о бездоганні. Порадившись, ми повинні постаратися позбутися цього прокльону, адже для всякого прокльону є засіб відворотній, але немає порятунку від прокляття матері о змії. При одному спогаді про те, як я в присутності Брахми, вічного, невимірного і істинного, почув слова ви прокляті, у моєму серці народжується тремтіння. Напевно, наша загальна загибель настала, бо той вічний Бог не зупинив її, коли вона кляла нас. Тому ми повинні порадитися тут про те, як можна досягти добробуту для всіх змій. Ми не повинні змарнувати часу, адже, радячись, ми можемо знайти такий засіб до порятунку, щоб жертвопринесення Джанамеджаї для винищення змій не відбулося або виявилося безуспішним, подібно тому, як колись вдалися до наради боги, щоб знайти зниклого Агні, який щез у печері. Сказавши добре, усі діти Кадру, ті, що зібралися там, мудрі в нарадах влаштували збори. Одні змії говорили там: прийнявши вигляд кращих з двічі народжених, ми будемо просити Джанамеджаю, говорячи, хай не відбудеться твоє жертвопринесення. Інші ж змії, що вважали себе вченими, говорили: ми всі станемо його вельмишановними радниками. Він запитає нас про наш висновок щодо всіх приготувань. Тоді ми висловимо таке судження, щоб жертвопринесення не відбулося. Вважаючи нас за високоповажних, то й цар, кращий з мудрих, запитає нас про своє жертвопринесення. Ми скажемо йому: звичайно, не має відбутися, вказуючи на безліч страшних лих у цьому світі й іншому, і навівши різні доводи й підстави, щоб те жертвопринесення не могло відбутися. Або ж хто-небудь із змій, з'явившись до того знавця у правилах зміїного жертвопринесення і призначеного жерцем керівником при тому жертвопринесенні, нехай вжалить його, і той умре. І коли жрець, призначений керувати жертвопринесенням, умре, тоді жертвопринесення те не відбудеться. Ми також вжалимо всіх знавців у зміїнім жертвопринесенні, усіх, які повинні бути при цьому жерцями-служниками, і таким чином наша мета буде досягнена. Інші змії, духовно справедливі, говорили так: ця рада ваша нерозумна. Убивство брахмана не обіцяє щастя. В лихові найкраща щиросердна чистота, заснована на справжній справедливості, а найбільше беззаконня неодмінно зруйнує весь світ. Інші ж змії говорили: ми перетворимося на хмари із блискавками і заллємо зливами палаючий жертовний вогонь.
Інші ж змії, кращі серед них, заявляли: або ж, з'явившись уночі, нехай змії швидко викрадуть у недбайливих жерців жертовний ківш і посуд. Таким чином виникне перешкода. Або ж на тому жертвопринесенні нехай змії сотнями й тисячами скусають увесь народ, і в такий спосіб буде посіяно жах. Або ж усю чисту їжу нехай змії опоганять своїми випорожненнями й сечею. Деякі говорили: зробимося жерцями царя і вчинимо перешкоду його жертвопринесенню, сказавши: дай нам жертовну плату, і той, потрапивши під нашу владу, зробить, як нам бажано. Інші говорили так: царя, коли він буде розважатися у воді, ми приведемо до себе додому і зв'яжемо, і те жертвопринесення таким чином не зможе відбутися. Інші ж змії, що вважали себе мудрими, говорили так: схопивши того царя, вжалимо його негайно, і в такий спосіб мета наша буде досягнута. Коли ж він умре, корінь усього зла буде вирвано. Такою є остаточна думка в усіх нас. Або ж як ти думаєш, о царю, так ми негайно й зробимо. Так сказавши, вони глянули на Васукі, царя змій. Васукі ж, подумавши, сказав у відповідь тим зміям: це ваше остаточне рішення не прийняте, о змії. Думка всіх без винятку змій мені не подобається. Що ж то ж можна вдіяти для вашої користі? Це мучить мене, бо успіх або невдача цієї справи лягає на мене.